Чому прагнення до екологічності гармонізує нас зсередини? Тому що ми записуємо в підсвідомість прийнятні і неприйнятні для нас речі. Тому що коли ми, наприклад, не вживаємо алкоголь, який є наркотиком, або ж не продаємо речі, які ми рахуємо, що вони можуть шкодити іншим людям, тоді ми виключаємо себе з цього кола порочного, де ми своїми діями шкодимо іншим людям. Тому що коли ми з одного боку розказуємо і пропагуємо, які ми хороші, або ж який злий світ і треба щось змінити, але ми не починаємо з себе цих змін. Отже, що таке екологічність? Екологічність, коли ми своїми діями і вчинками не шкодимо ні собі, ні іншим. Отже, починаємо з себе і продовжуємо вчитись екологічності з нашим оточенням, з рідними і близькими людьми. А потім починаємо розказувати, хто правильний, а хто неправильний. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.